Більше не смій до мене лізти.
Не буду.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими. Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Мм, вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин. Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Гліс з технологією Хаптік інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та ста відсотків міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Гліс. Для різної тебе.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, Інші за вигоду. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь з кодом оператора.
Лайфсел. Вільно мобільно.
Сйоз. Прагнеш мати міцніше волосся? Догляд Сйоз Кератин для всіх текстур волосся та його зміцнення. Шампунь, інтенсивний кондиціонер і маска. Менше ламкості, більше блиску. Здоровий на вигляд, розкішне волосся. Вір у силу кератину.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс з потрійною дією. Контрактубекс – експерт з рубців.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Вмикай добре, це коли все як ти хочеш. Клац. І тепер ти керуєш грою. Тиць, і ти у телешоу. О, те, що треба. Мегого. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Наїлися немитих фруктів. Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Донька пропонує обрати широку спідницю через моє нетримання сечі. Проте я не згодна і одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Непомітні під одягом та забезпечують надійний захист. І я можу носити міні.
Тена Леді Пенс. Комфортні як білизна, захищають як Тена в чорному та кремовому кольорах.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Джилет, бо хочу.
Знову спина?
Олфен Форте – гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте гідрогель. Тривале знеболювання до дванадцяти годин.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Розпродаж у Юск із фантастичними пропозиціями триває. Знижки до шістдесяти відсотків на товари для саду. Наприклад, садова подушка лише за триста п'ятдесят гривень, знижка шістдесят відсотків. А також садовий стілець за тисячу сто п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
тисяча дев'ятсот шостого року в Німеччині виникла традиція, яку майстри своєї справи шанують і сьогодні. Традиції німецької майстерності.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Секрет екстраякісного німецького відпочинку у вмінні скинути тягар щоденних справ заради насиченого задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду.
Нормовен.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Знання за плечима не носити, а рюкзак є з ортопедичною спинкою носити. Такий рюкзак є, такий рюкзак єс.
Яскраве кіно на новому каналі.
Дихайте. Дихайте рівно. Дихайте глибоко. Дихайте тихо. Дихайте удвох. Дихайте пригодами. Будні з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому.
Колись видихнемо. Було і буде.
У серпні ми відзначаємо найцінніше для українців свято.
У День Незалежності даруємо патріотичні номери, та гумор воєнного часу.
бойові жарти Козаки та козачки, запрошуємо вас доєднатися до наших концертів.
шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого серпня.
Київ, Жовтневий палац.
У День Незалежності допоможемо тим, хто захищає нас від ворога.
Чекаємо кожного!
Цієї осені. Дивись на світ по-новому. Кіно, що поставило під сумніви реальність.
Знову до матриці.
Матриця. Усі частини у п'ятницю та суботу з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому. Час битви із зовнішніми ворогами.
Я мушу захистити родину.
Та внутрішніми демонами.
Це був інший я. У паралельних світах є двійники. Краще побачити на власні очі.
Протистояння та вбивці на заміну. Неділя з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому. З п'ятого вересня.
Ви чуєте цей звук?
Я не готовий!
Хлопці, а що так тихо?
Дівчата качатимуть права.
Пане суддя!
Все, кінець!
Що, пацики?
Дайте поспівати!
Чоловіки не підкачають в принципі.
Так, дівчата зібрались.
Так би і вкуси.
А зуби не зламаєш?
Хто зверху? Новий сезон з п'ятого вересня о двадцятій. Нові ігри, нові перемоги.
Моджо. Стильно, модно, натурально.
Без консервантів.
З двадцять першого серпня.
Неймовірні дуети – це неймовірна пригода талановитих початківців у світ великого шоу-бізнесу.
Нове музичне талант-шоу «Неймовірні дуети».
Дамо людині реалізувати свої ідеї.
Відверто і по-новому.
Прем'єра двадцять першого серпня о двадцятій. Нові ігри, нові перемоги.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Запри цього в камеру. Порушись. Я все виправлю.
Ні. Ні.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Hey,
How you doing, baby? You look mighty fine. I figured I might come your way and roll up on you with that golden ticket. Shawty, can I get your digits? Maybe we can kick it. Hey, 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 hey. Just wait till all my time is up. Just wait till all my, you just wait till all my.
Дуже вабливий аромат. Новий Axe Effect.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо картоплю вирощуємо ми, українські фермери. Картоплю відбірну, найвищої якості, свою, рідну. Спільно з Лейс ми засаджуємо гектари, збираємо тони врожаю, щоб разом із вами насолоджуватись відмінним смаком. Чіпси Лейс, українські, від поля до пачки.
Новини без перебільшення. Це факти.
Завжди на відстані дотику. Це факти.
Надійні і вчасні. Це факти. Підтримувати і триматися. Це факти.
Крейсер «Москва» затонув. Я ж це вже казав.
Фокусуватися на головному. Це факти. Разом з вами на всіх платформах. Факти тримають світ.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за тридцять секунд з інноваційною гнучкою формою. Для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Вжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл.
Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Маєте домашнього улюбленця? Заведіть ще одного. Новий пилосос Rowenta X-Force Flex. Його електрична щітка ефективно збирає бруд, а миюча насадка пилососить і миє одночасно. Для дійсно ефективного прибирання. Rowenta X-Force Flex. Вироблено у Франції.
Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс з потрійною дією. Контрактубекс – експерт з рубців.
Донька пропонує обрати широку спідницю через моє нетримання сечі. Проте я не згодна і одягаю урологічні труси для жінок Тена Lady Pants. Непомітні під одягом та забезпечують надійний захист. І я можу носити міні.
Тена Леді Пенс. Комфортні як білизна, захищають як Тена в чорному та кремовому кольорах.
Пігментні плями Нівеа Люмінус шістсот тридцять діє на різні види плям. Видимий результат за два тижні. Зменшує плями на сімдесят один відсоток за дванадцять тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінус шістсот тридцять від Нівеа для сяючого та рівного тону шкіри.
Тестуй без ризиків. Отримай результат або повернемо кошти.
Найшвидша тварина на землі чи мобільний інтернет? Водафон переміг.
Може, ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – швидкісний мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
В Optima School я можу вчитися з будь-якого місця та поєднувати навчання з улюбленим хобі.
Можу самостійно планувати графік навчання, готуючись до свідомого дорослого життя.
А ще слухати, читати або дивитись навчальні матеріали без старих підручників. Optima School. Тут я можу більше.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії.
В новому сезоні Шуржнів.
Ну, хоч не сказали про знижки в Метро на тисячу товарів.
Тю, знов наперед розказав. Важко тримати інтригу, коли Шуржні в Метро. Знижки до п'ятдесяти відсотків цілий тиждень. Щоб закупитись, встигли всі.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Секрет екстраякісного німецького відпочинку у вмінні скинути тягар щоденних справ заради насиченого задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante, sarà emozionante. Regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
Кайт. Діти обирають краще.
Традиція з тисяча дев'ятсот шостого року, що має німецьку досконалість. Історія майстерності.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Ентеросгель. Безпечне виведення токсинів при діареї та алкогольних отруєннях. Ентеросгель. Розумне рішення для відновлення організму.
Яскраве кіно на новому каналі.
З двадцять першого серпня.
Неймовірні дуети – це неймовірна пригода талановитих початківців у світ великого шоу-бізнесу.
Нове музичне талант-шоу «Неймовірні дуети».
Дамо людині реалізувати свої ідеї.
Відверто і по-новому.
Прем'єра двадцять першого серпня о двадцятій. Нові ігри, нові перемоги.
KitKat, KitKat.
Дихайте. Дихайте рівно. Дихайте глибоко. Дихайте тихо. Дихайте удвох. Дихайте пригодами. Будні з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому.
Колись видихнемо. Було і буде.
Незламні та непохитні одесити.
День Незалежності ми проведемо разом.
Столиця гумору. Ми традиційно їдемо до вас.
Із новою патріотичною програмою.
Незламні люди незалежної країни об'єднаються.
двадцять третього та двадцять четвертого серпня о дев'ятнадцятій у Театрі Музкомедії.
Допоможемо нашим захисникам разом.
Приходьте на найкраще шоу країни.
До зустрічі!
З п'ятого вересня.
Ви чуєте цей звук?
Я не готовий!
Хлопці, а що так тихо?
Дівчата качатимуть права.
Пане суддя!
Все, кінець.
Що, пацики?
Дайте поспівати!
Чоловіки не підкачають в принципі.
Так, дівчата зібрались.
Так би і вкуси.
А зуби не зламаєш?
Хто зверху? Новий сезон з п'ятого вересня о двадцятій. Нові ігри, нові перемоги. Кіно, що поставило під сумніви реальність.
Знову до матриці.
Матриця. Усі частини у п'ятницю та суботу з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому. Час битви із зовнішніми ворогами.
Я мушу захистити родину.
Та внутрішніми демонами.
Це був інший я. У паралельних світах є двійники. Краще побачити на власні очі.
Протистояння та вбивці на заміну. Неділя з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому. Нові ігри, нові перемоги.
Любі спортсмени, мерсі вам за ваші таланти та силу духу. Ми вас дуже-дуже ждемо. Україна переможе.
Підтримуємо спортсменів на шляху до Олімпу.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Цієї осені.
Дивись на світ по-новому.
Ти впевнений, що вони тут? Так, мама їх туди поклала. Вона відправила мені все, що в мене було. Це він? Так.